Від Австро-Угорщини до незалежної України. Незабаром в Івано-Франківську презентують історико-мистецький проект «Моє місто. 100 років на екрані». Це документальна історія міста за останні сторіччя. Кадри, які раніше можна було переглядати лише в кіноархіві, невдовзі транслюватимуть на широкому екрані.
1917 рік – це єдине відео, найстаріше на даний момент відео, яке вдалося роздобути кільком нашим зацікавленим краєзнавцям. І ми отак подумали, що от це був 1917 рік, а зараз 2017, якраз 100 років. Раніше до створення цього проекту я просто на силами своїми, ну, ентузіазмом я оцифровував старе відео, шукав, а тепер ми вже більш серйозніше до цього підійшли. Нас конкретно цікавили конкретні роки, конкретні десятиліття. Доводилось їздити в Київ, оцифровувати кінохроніку міста Станіслав, міста Івано-Франківськ різних часів, 80-х, 70-х, 60-х років.
Ідеолог проекту Віктор Вінтоняк. Цей матеріал вирішили об'єднати із оцифрованим відео із кіноархівів. Відрізки часу, де кіноінформації небагато, ілюструють світлинами того періоду.
Це от збірка фрагментів відео різних періодів, об'єднаних в один фільм. Ми не хотіли, там будуть титри, тільки коментувати ті чи інші події. Ми вибрали самі важливі, самі головні ті факти або роки, які вплинули на розвиток нашого міста.
«Моє місто. 100 років на екрані» – це 45-хвилинна німа стрічка. В головних ролях місто Івано-Франківськ у різні періоди розвитку. Це кадри Станиславова за Австро-Угорщини, панування Речі Посполитої, період німецької та радянської окупації та роки української незалежності.
У нас там не Швейцарія, де там що 19, що 18 століття мало чим відрізняється. У нас кожні там 20 років якісь бурхливі відбуваються катаклізми. І от, в принципі, з цим завданням ми впоралися. На жаль, ми не змогли знайти повністю відео на всі історичні епохи. І от коли будете дивитися фільм, напевно, вам кинеться в очі такий дисонанс. От після війни хроніки дуже багато, а от до війни у нас там буквально пару відео. Фотографії підбиралися унікальні, цікаві. Це і кадри Другої світової війни, коли місто було під німецькою окупацією, це міжвоєнний польський період, це навіть трошки захопили ми період ЗУНР.
Німе кіно не заставить сумувати, обіцяють організатори. Події на екрані розвиватимуться під супровід живої музики. Причому це буде поєднання класики та сучасних ритмів.
Щоб не перевантажити якби візуальний ряд, довелося трошки хитрувати, і це, ну, не можна назвати безпосередньо діджейством, це щось якесь таке електронне композиторство.
І щось спробуємо додавати до класичних звучань, якісь текстури, якісь шуми, якісь звуки нехарактерні, які би не перевантажували навпаки, а додавали до існуючого вже створеного щось нове.
Музика буде мати таку роль суто споглядальну, суто таку підкреслюючу характер, можливо, настрій тих кадрів, які будуть на екрані.
Прем'єрний показ «Моє місто. 100 років на екрані» відбудеться наприкінці травня у дворику медуніверситету. До речі, тематичні тексти до фільму читатиме письменник Тарас Прохасько.
Різні держави, одне місто, 100 років на екрані.
Оксана Семко, Андрій Українець.
Документальна кінохроніка Станиславова, Станіслава та Івано-Франківська.
Новини на вежі.